Всім гарного дня! Сьогодні буду готувати отаку чудову страву. Це рафаелки з крабовими паличками. Для початку мені треба перебити яйця відварні і сюди ж додаю плавлений сирок. Це все буду збивати до однорідної маси. Здивуйте своїх близьких чимось смачненьким. І ці інгредієнти є в кожному холодильнику. Натираю, подрібнюю крабові палички, натираю чесничок. Все висипаю в одну посудину і ретельно все змішуватиму. Сюди додаю ще крабові палички, трошки менше половини з того, що я подрібнила. І сюди ще додаю майонез. Ретельно все перемішую і формуємо кулічки. Потім будемо їх занурювати в ту оставшуюся частину крабових паличок. Ретельно так все їх обмакуємо в них і складаємо в тарталетки. Це така страва, яка готується дуже швидко і займе мінімум у вас часу. А головне, прикрасить любий ваш святковий стіл. Тому готуйте і радуйте своїх близьких. Всім смачного!